Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися відос під назвою «Що було в Майнкрафт Лайф дві тисячі двадцять п'ятого? Нова зброя». Я вже побачив на прев'юшці, як називається Майнкрафт Лайф, на букву Г, ви, мабуть, вже здогадалися, ви вже, мабуть, бачили прев'юшку. І, скоріше за всього, я з автором буду погоджуватися. Невже хто-небудь почув мене і нарешті буде ругать Моджанг? Нарешті, боже мій. Господи, я нарешті знайшов. Ну, знову ж таки, якщо навіть і не буде ругать Моджанг, то все одно це моя суб'єктивна думка в будь-якому разі, до автора ніяких претензій не маю. Ставте вподобайку, дякую всім спонсорам, хто підтримує мій канал, а ми поїхали дивитися цей ролик.
Всім привіт! Сьогодні ми подивимось, що показали двадцять сьомого вересня на новому Майнкрафт Лайві дві тисячі двадцять п'ять.
Здорово.
І, звісно, розповім свої думки на цей рахунок. Я, якщо чесно, в шоці з того, що додали. Так що беріть чайок і там ще
Я, до речі, спеціально не дивився Minecraft Live, нічого не знаю, що там дали Mojang, але скоріше за всього, все як зазвичай. Скоріше за всього.
щось до нього. Ми починаємо.
Окей.
Як завжди, нам показують дуже багато не дуже цікавого контенту. Хоча,
Да, да, а знову вони, от я навіть заходив один раз якось на Minecraft Live, вони, і я потрапив на оце от те, що вони показували всіляких блогерів, які грають в Майнкрафт, оце от міні-ігри, я такий, нафіга мені вообще це надо, блін. Потім після цих міні-ігор вони показували свій нахрен нікому не потрібний гавнофільм. І я такий думаю, а, а оновлення буде колись мені? Покажуть <laughs> оновлення, будь ласка. Я прийшов тут побачити, що ви додали в Майнкрафт нахрен, а не дивитися на інших блогерів.
насправді я не знав, що цей чемпіонат чим чум чим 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 він якби кіберспортсменський. Показали аддон про ловлю риби,
Вау, кіберспорт в Майнкрафті. Ой, ми ж цього так чекали, блін, да? Угу.
звісно, на Bedrock Minecraft. Тут я подумав, що про цю штуку зливи робили, але насправді
Да, да, пускай буде Бедрок, от Бедрок отримає, а от Java гравці смокчіть бібу нахрен. Вам ніколи це не дадуть гру, га? Ви думали, Java гравці, що вам все це додадуть? Ви думали, що е, ми е, не додамо тільки все, це все на одразу вже на всі платформи? Ну ви тупі! Ми будемо додавати тільки спочатку на Bedrock, а потім через п'ять років будемо додавати на Java. І це все буде максимально лагать. Моджанг нафіг.
ні. Так що мені прям стало цікаво, що далі покажуть.
Епік.
Виходить Агнес і каже нам, що буде анонс нового дропу десь під кінець цього Майнкрафт Лайву, якщо мій слух мене не підводить. А він може.
Вау.
Далі йде перечислення того, що ми вже бачили, як же без цього. Це у нас полички, досить цікавий блок, який розширить
М-м. Да, полички, як мінімум, да, цікаво. Це, це хорошо, ладно. Оце, це ще можна похвалити, це цікава тема, насправді.
можливості
Скомуніжена, конечно, але хороша.
будівництва. І тут якраз про це говориться. Це такий
От саме смішне, у моджингів завжди так. Вони всі ідеї комуніздять, всі ідеї. Але проблема в тому, що в хо-, в деяких моментах у них виходить хороша реалізація. Е, і тут претензії не в тому, що, типу, скомуніжена і все. Типу. Ну, ви хоча б залиште о, посилання на оригінал, наприклад, моду, з якого ви це скомуніздили. Йому буде приємно, якби, і ви йому скажете: о, чувак, ми з тобою надихалися, якби, ми подивились твій мод, він класний, е, тримай посилання, от тобі ще, не знаю, там двісті доларів ми тобі дамо ще. Ну, офігезно, круто, як на мене. двісті доларів для розробника, це ще, знаєте, як, як плюнуть в потилицю нафіг, блін, на ці двісті доларів. Ех, ну, конечно, ну, конечно, ми, ми будемо додавати всі ці блоки. Е, про мідні зброю і броню я взагалі промовчу. В модах там функціонал набагато ширший і більший. А в оригіналі те, що ми додамо, та нахрена нам це все надо? Нафіга нам особливі ефекти, нафіга нам всілякі додаткові е, плюсики, там, не знаю, ефектики, там, не знаю, кровотеча якась і ще щось. Нахрена? Можна ж просто дати очередную, нікому не всравшуся броню, без нічого по факту. Ну, окисляється воно, і що, нічого вам це не дає. Ну і все, якби. Ой.
універсальний блок для будівництва, бо його використовувати не по призначенню можна дуже багато де в декорі. Далі вони приходять к висновку, що міді щось дох... багато, тому вони
Вау, несподівано! Оказується, мені щось дофіга. Охренеть! Оце так прогрес. Слухайте, з такими успіхами вони нарешті допретуть. Слушай, слухайте, слухайте. А скрині, а якщо ти скринь багато на своєму світі додав, то, оказується, світ лагає. Да. Блін, це треба якось пофіксить. Ну, це, мабуть, буде через п'ять років. А потім через ще п'ять років вони такі, блін, оказується, рамочки теж нагружають. Е, і, і через що лагає Майнкрафт світ. Блін. Надо теж це виправити, мабуть. Ну, ми це теж зробимо через п'ять років.
Додали новий вид броні з міді, нових големів, які насправді старі, думаю, це натяк на те, що інших, програвших в голосуванні, ми теж скоро побачимо. Хто ще не в
Да, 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 да. Через десять, десять тисяч років, да. Да. І побачимо і баобаби, і страусів, і мого улюбленого цього кракена, якого я так хочу. Ну дайте мого кракена, я хочу кракена, я вже задовбався вже плавати від цих, блін, нафіг утопців. Мені потрібен кракен, мені потрібно це. От ви зробили, блін, нахрен цього, е, як його... Моба, блін, я не пам'ятаю його ім'я, ну, блін, цього великого, який сліпий і чисто на звуки реагує. От ви зробили охрененно. Но він один. Він один і потрапляється нечасто. А кракен, він, це, це собака, це море нафіг. А море є всюди нафіг. Ну, конечно, нет. Зачем? Зачем? Навіщо, блін? Навіщо? Ми, ми ж робимо е, гру для малолітніх шкільників, е, а вони ж перелякаються і після цього Майнкрафт удалять вообще, і потім попросять повернути гроші. Зачем? Ну, дійсно. В принципі. Зачем нам ці ризики робити? Ну, дійсно. Я, я повністю згоден.
курсі, нові големи можуть сортувати речі в скринях. Показують того, хто робив озвучку цього мідного голема, і можете самі посудити, наскільки гарно вийшло.
This could be a good spin
Дуже цікаво, насправді.
sound, I think. The copper golem spinning its head, uh, and it's like something like this.
Також вона записала свій власний голос для нього.
It's actually me dying. Don't hit them. Unless you want to hear my <laughs> voice.
Статуя мідного голема, який злучають редстоун сигнал.
Mm.
Your base with all of your loot in, where you need to have like sitting, standing, running golem, and then the you know your pistons will open and your chest is
Їх можна оживити сокирою. Можна повністю замінити свої дев'ять слотів в інвентарі на предмети з полиці.
Mm.
Казино. Знову показують їх можливості в декорі. Вау! Хотіли послухати дуже веселу і класну пісеньку про щасливого гаста.
Ні, ні, тільки не це, я вас прошу, будь ласка, ні. Не надо, ні. Ні, ні, я вас благаю, я, я, оце от мені попадалось, на жаль. Ні, я, будь ласка, не треба, не включай це, я тебе благаю. Помилуй мої вуха, я тебе прошу.
Получайте. Вони по-любому сиділи і думали, як розтягнути хронометраж, і зробили цілу пісню.
І, скоріше всього, вони її взагалі з нейромережі роб-, зробили взагалі.
Тепер нам пропонують подивитись невелике інтерв'ю трьох людей, які розкривають свої творчі можливості за допомогою Майнкрафта. Мені тут запам'яталась тільки бабка, яка любить літати в Майнкрафті, дай
Ммм. <laughs> Бабушка любить. Никогда, конечно, у неї там системний блок, конечно.
Бог їй здоров'я.
En este momento tenemos un survival.
<laughs> Ну ладно, це смішно.
Самий добрий і класний момент в цьому Майнкрафт Лайві. Я не маю на увазі, що бабка летить. І то, що я сірий екран поставив, це я не маю на увазі, що бабка. В Майнкрафта буде колаба з Драгонболом. А
Да, дуже класно. Ми ж так про це мріяли, але правда це буде тільки на Bedrock. Да.
тепер давайте спустимось під воду. Починається саме цікаве з цього моменту. Хоча для когось після цього моменту буде ще цікавіше.
Так.
Бачите мушлю Наутилуса в нього в руках? Тепер і самого Наутилуса можна побачити в підводному світі Майнкрафту.
Так.
В нього із попи йдуть бульбашки для того, щоб зараз дізнаєтесь.
Вау!
На ньому можна плавати, як Агнес виразилась, це щось типу
А ну нахрен!
щасливого гаста тільки під водою, і бульбашки дають нашому гравцю дихати. Тобто під водою можна буде і будувати тепер легше, і лутати данжі. І ще скоро дізнаєтесь те, що можна буде робити ще,
Ого, ладно, окей, це хорошо. Ладно, це цікаво насправді. Це щось вони додали, я не знаю, нещодавно, до речі, коротше, я ж дивився відос Пігменича, там підказка десь буде, коротше, вгорі. І я просив, і там от я жалкував, що вони не зробили, що ми не можемо кататися на цих, на дельфінчиках. І, скоріш за всього, вони вирішили зробити окремого моба, щоб ми на ньому каталися, щоб потім китайці нахрен, активісти, блін, наші прекрасні, блін, ненавиджу. Е, вони, блін, не забракували гру і не сказали, у вас можна кататися, блін, на дельфінчиках, ми не будемо купляти вашу гру.
але трішки пізніше. Далі зі здібностей він може випригувати на один блок з води. І на Наутилуса одразу завезли і броню всіх видів.
Вау! Сподіваюся, що вона діє так само, як... Е... Ой, та сама, блін, яка для вовків. Вона хоча б захищає. Будь ласка, скажіть, що вона захищає. Я сподіваюся, вона не діє, як для коней броня. Будь ласка, не треба. Не додавайте, будь ласка, ніякої броні для кастомізації. Просто, щоб вона була для кастомізації. Якщо вона називається броня, значить вона захищать повинна. Вона не повинна бути просто декором. Будь ласка, не треба.
Говно.
Да, але виглядає як дерьмо, да, да.
тим, як ми підемо далі, скажу, що на моєму сервері ми постараємось додати це оновлення якомога швидше. Також у нас тут багато всього цікавого, можете почитати це у нас в Діскорді. Там вже і придбати прохідку. Топець, якщо сервер, якщо по заниженій ціні, встигніть купити прохідку.
Так, ну це, да, ну це, конечно, прикольно.
Посилання в описі. Зомбі Наутилус. На ньому може спавнитись утопець, і якщо ви такого з тризубцем зустрінете, то уйти від нього буде складніше, ніж від звичайного утопця.
О, ну це цікава насправді концепція. Уже, уже, уже у топців буде якась все ж таки перевага в якомусь сенсі, тобто в швидкості, наприклад.
Звісно. Так, який же новий крафт вони додали? Це...
Тризуб? Тільки не кажи, що це тризуб. Тільки не кажи, що це тризуб.
Спис. Це новий
А, спис. А навіщо він?
вид зброї в Майнкрафті, ніфіга собі. У нього є своя анімація удару, в якій зброї таке є, я щось, якщо чесно, не пам'ятаю. І також
<laughs> Нафіга вона взагалі?
dash атака, якщо зажати кнопку миші. Я справді не очікував на такий мув, що додадуть нову зброю, і це справді відкриє новий вид П В П на серверах.
Ну, в якомусь сенсі, да, типу, от один раз, як то кажуть, попав і все, і ти, ну, ви поняли, на букву П.
Ось про що говорив, на Наутилусі це теж можна робити. Прямо П В П під водою. Зомбі на зомбі-коні зі списом. Ідея реально прикольна, але єдине, що не так
О. Але єдина проблема, що цей, який, блін, спавниться хер на ни, як то кажуть, блін, через десять тисяч років, блін, його, блін, хрен побачиш.
в цьому те, як він тримає цей спис. Ніби дуже високо моделька стоїть в руці, ну, можливо, мені так здалося. На кінець Джеб сказав, що The Deep Dig... Ді...
Діп.
Ну, наступне.
Діп, да.
Наступний дроп. Тоді чекаємо на новий дроп, і, можливо, там буде моб, якого ми вже колись бачили на голосуванні Майнкрафт.
Будь ласка, дайте мені, будь ласка, мого улюбленого нафіг кракена, блін. Тоді я не буду вас хейтити. А, вот Варден згадав, да, Варден. Діп, Діг.
Ну, як завжди, розробники грають. Нам насрати. Ось так пройшов Minecraft Live, тепер по традиції розповів вам знову в швидкому форматі, що там було.
Да, вообще похуй.
Чесно, прикопатись мені ні до чого, це краще, ніж минулий дроп точно.
Да, це от точно краще. Ну окей. Е, нова зброя, в принципі, чисто для П В П для серверів, окей. Якщо б нею можна було б ще мітати, як спис, по суті, а не просто отак от, то тоді би норм. Ну, типа, а знаєте, така от слабка альтернатива е, тризубцю. Ну, типа, ну, щоб ви там не сильно не викабенювались, ми зробимо невеличкий такий, типа, тризуб, але не тризуб. Сподіваюсь, що так буде. Е, Наутілуси, на яких можна, в принципі, плав... ну, в принципі, плавати, ти будеш це робити швидко, і тепер у тебе з'явився новий, до речі, транспорт. Це по, по факту, це новий транспорт в Майнкрафті водний. Так що, вообще, кстати, <laughs> нещодавно знову Пікменичем я про це якраз жалувався, що немає, е, ну, якби транспорту нового підводного. Лише одна, один човник і все нахрен. Мені там потім в коментах чел написав, що типа, а тобі що, не вистачає блоків, типу, побудуватися залізну дорогу? А я, я ж прикол то в тому, я казав про подвод, ну, якби, водне пересування. Типу, не блоки оці от нахрен. Я можу цих побудувати, мені начхать. Але новий транспорт нахрен. Щоб я ним хоча б користувався. Ну окей, Наутілусом, можливо, буду користуватися. Тим паче, Наутілусом будуть користуватися утопці, особливо з тризубцем, тоді окей. Але без тризубця це буде виглядати, якщо чесно, дивно. І ще питання, як часто буде Наутілус спавнитись. І питання, наскільки часто буде спавнитися саме е, утопець з тризубцем на Наутілусі. Оце хороше питання, насправді. Тому що якщо їх буде спавнитися часто, то тоді окей, це хорошо, це насправді класно. Це вже дає якийсь все ж таки челендж все ж таки в воді. Ну, не кракен, звісно, але теж зайде. Походу, <laughs> це відео вийшло так, що я майже не хейчу Моджанг. Ну, ладно, майже не хейчу, майже. Я їх все одно, сука, ненавиджу. Де мій кракен?
Принаймні, по моїй версії. Хотів би почути від вас вашу думку на рахунок цього всього. Якщо
Ні, ну, в принципі, все більш-менш так, якщо придивитися, все більш-менш нормально. Спис, правда, якийсь німно, трішечки спірний. От якщо не може кидатися, окей. Якщо просто так от, то насправді спірно, і тоді навіщо він нам просто? Якщо він може просто тикатися нахрен. Простіше, блін, якусь, не знаю, там, сокиру зробити і якби все.
щось неправильно сказав, то
І ще питання, там, зачари будуть якісь цікаві для, ну, хоча це взагалі вже... <laughs> Це про чари я взагалі промовчу.
поправте мене. Нагадую, що можете отримати прохідку на мій сервер Майнкрафт в Діскорді, або просто приєднатись туди і порозмовляємо на якісь теми.
І під кінець ти вирішив мені зробити боляче цією піснею, да? Дякую тобі, великий автор, що ти так зробив. Я... Ти, ти, звісно, дуже, дуже великий молодець. Добре. Ну що ж, друзі, ми подивилися цей відос. Я сподіваюся, вам сподобалася ця реакція. Особисто я свою думку висказав з цього приводу, майже не хейтив може, тому що, ну, об'єктивно, поки що немає за що. От, звісно, очевидно, за цю цю чухню, те, що вони просто нафіг розтягують хронометраж у на своєму гамналайфі, це очевидно. Е, Шиї, блін, пісенька про гаста, це повний крінж, фу нафіг. Я краще, блін, піду, не знаю, буду слухати пісеньку е, про смажену курочку е, з Майнкрафт фільму, блін, це, це хоча б буде краще. Е, ну, ще, ну, там, ці ютубери, окей, крінжатіна, бабусю показали, бабуська прикольна, ну ладно, прикольна бабуська. Е, ну, до спису особо прикопатися немає, якщо не можна кидатися. Тоді це цікава механіка, можна тоді навіть буде е, якось, це буде, знаєте, як ще можна буде, щоб, типу, це як тризуб запускав механіку, тобто, наприклад, в ціль ти попадаєш, і після цього е, якраз таки, можливо, якісь механізми можна було, було б будувати в, в якомусь сенсі. І ще б було б прикольно, якщо б спис можна було, знаєте, кидати, причепити на нього в Т Н Т, вибухівку, чисто, він такий, знаєте, там, ти такий, і він такий, нафіг. Це було б прикольно, насправді. Це чисто для, наприклад, там, не знаю, розчистки нових печер, або ж проти якогось моба, там, того ж Вардена, наприклад, його там приманить за допомогою звука вибухівки, щоб він туди побіжав. Слухайте, це хороша, от, от хорошу механіку я придумав, до речі, спису. Блін. Ну, в Майнкрафті її точно ніколи не дадуть. Ніколи в житті. Е- Окей, до Наутілуса претензій теж особливих немає. Новий водний транспорт, скоріше всього, можливо, будемо користуватися. Я хотів би з ним покористуватися. Е, те, що на ньому будуть їздити утопці з тризубами, це плюс однозначно. Е, і, ну, правда, єдина проблема є з спауном самих утопців з тризубами. Їх просто до, занадто мало, або ж, ну, вони рідко попадаються, тому хотіли б частого спавну. Сподіваюсь, вони це зробили. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. Дякую людинці, цього, автору цього відоса. Якщо що, посилання на оригінал в описі. Також не забувайте підтримувати мене спонсорською підпискою. Якщо що, спонсорська підписка є, посилання в описі, можете приєднатися навіть за десять гривень, бо це буде величезна для мене підтримка. Також іще дякую всім за вподобайки, коментарі, підписочки на канал, також на дзвіночок натиснути. Е, все. І також ще допомагайте Збройним силам України. Зараз це досить важливо. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, як я вже сказав. Всім па-па, мої черепашки.